І так, друзяки, відкриваємо і дивимося по результату. В принципі, результат, звісно, воно зразу не покаже. Чому? Ну, тому що можна після однієї смазки, в принципі, залив, робити заливок дві. І воно і так, в принципі, буде норм. Але все одно побачимо, що воно, як воно. Ну, відстало все, все чотенько, звісно. Вообще, ідеал. Так, погнали далі. Ну, бачите, яка поверхність була, дивіться, отака вона жирна і є, бачите? Тобто воно залишилося ось отаке жир, воно навіть видно. Так, погнали по кругу. Це все знімати. Ну, воно достається просто чітко. Так, все дісталось. Ну і дістаємо саме центральне дно. Заморочок багато. Направляйки. Так, все, що нам потрібно, це діставати. Що ти хочеш вибивати? Так, ми не виб'ємо. Ми її не виб'ємо. Ми зараз будемо піднімати. Чекай. Так, дістаємо цю тему. О, воно. О, ось воно. Отак дістається, до речі, щоб ви розуміли. Ну, вона коли закріплена, то їй не треба тут ногою стояти, але у моєму варіанті я візьму краще так. Не, хо- не хочу закріплювати, бо це довго. Отак. Та дістається все чітко. Вся наборка знімається, бачите, друзі, це для розуміння тих, хто там замовляє. Наборка вся піднімається, ось так. І ми дістаємо все з деталями. А ну, знімаємо форму. Знімаємо. Хай стоїть. Цю всю тему вибивати. Так. Поїхали. Ось так все вибивається. Так, перша деталька. Друга деталька. Це найсложніша, друзі, форма. Прям найсложніша. Але вона дістається чітко.
Так, і це вже у нас центральні, центральні дві частини. Все, все дісталося. Ніде нічого не пристало, це у нас з наложкою йде, тому воно там. А так все. От дивіться, скільки ще змазки залишилося. Отак. Ну, видно, що це не, це не віск. Віск так не пристає. Це оця смазка, яку тільки нанесли. По якості. Ну, от дивіться, як все гладеньке. Ну, по якості, в принципі, чітко. Нема ніякого випаленого, так як там з Вайспіріту, наприклад. Поки мене все влаштовує і мені сподобалося. Але це перша заливка. <clears throat> Що я можу сказати? Працює, але далі, в принципі, будемо ще робити послідуючі заливки. Подивимося. До речі, я рахував, в нас пішло сім, ну хай вісім грамів цього роздільника. Ну це на таку форму, де потрібно мазюкати. Так, що ми робимо? Ми беремо шістсот гривень. Ну давайте так, шістсот вісімдесят нам з доставкою обійшлось. Ну, плюс-мінус орієнтовно. Ми їх ділимо на п'ятсот грамів, отримуємо гривень сорок, тридцять шість. сім грамів умножаємо на один тридцять шість. десять гривень у нас пішло на роздільник. Це для однієї деталі. Дорого, дешево, не знаю, але запаху немає. Ну, в принципі, плюсів тут дуже багато, тому що так надихаєшся того вайспіріта, то це капець. Е, мож, да, воно там однозначно, що буде дешевше. Мене поки влаштовує, результат мені сподобався. Далі будемо знімати відео, однозначно ще протестую на різних формах і покажу вам також результат. Але перший результат мене, в принципі, задовольнив. Тому це класна тема, і я думаю, що можливо ми на нього і перейдемо. Тому якось так, все, всім лайк.